Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом горішків. Список інгредієнтів, необхідний для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї 3 яйця. Додаємо 150 г цукру, 1 столову ложку ванільного цукру та пів чайної ложки солі. Ретельно розмішуємо усі інгредієнти до однорідності. Після цього вливаємо 150 г розтопленого вершкового масла. Додаємо 150 г сметани. Знову розмішуємо до однорідності. Додаємо 1 столову ложку розпушувача. Порціями підсипаємо 600 г борошна. Допоки дозволяє консистенція тіста, розмішуємо його вінчиком, пізніше лопаткою, а тоді продовжуємо заміс руками. У результаті у нас виходить м'яке еластичне тісто. З нього формуємо приблизно 200 кульок вагою по 5 грам кожна. Сьогодні випікаємо горішки ось в таких порційних формах. Так як в тісті присутній жир, їх додатково нічим не змащую. Випікаю половинки горішків в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 15 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Готові половинки горішків наповнюємо улюбленою начинкою. Найпростіший та найшвидший варіант – це варене згущене молоко. Кожен горішок додатково обтачуємо у цукровій пудрі. У результаті у нас виходить 100 горішків. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!